Та чим мені корисний отой твій ChatGPT? Всім. Він корисний вам всім. Ви просто його використовуєте неправильно. Спробуйте йому поставити правильні питання. До чого ми звикли? Ми звикли запитувати: напиши мені роботу, напиши мені пост, тобто якась фігня, яка працює лише з текстом. Але якщо ви його запитаєте, у мене є проблеми з фінансами, де мені заробити бабок на основі того, що я вже вмію або знаю. Якщо він про вас нічого не знає, наприклад, ви заповнювали свої кастомні інструкції, то тоді ви можете просто йому накидати про себе інформацію в цьому ж чатику. Типу, я вмію оце, працюю оцим, але у мене ще є інструмент, а підробляю я отам, а взагалі хотів би робити оце. Він дасть вам чітку послідовну інструкцію, що саме вам необхідно робити, щоб досягти того, чого ви прагнете. В цьому випадку, наприклад, поліпшення фінансової ситуації. Ну а якщо того, що він вам відповідає, вам недостатньо, ви не можете змотивувати себе для того, щоб щось зробити, ну то так йому скажіть, що за цими пунктами один, два, три, чотири, п'ять у мене виникають проблеми. Підскажи мені, з чого почати, які техніки використовувати, що взагалі можна з цим зробити. Він вам все розкладе. Наразі це найкращий інструмент для навчання, який винайшло людство. Вкажіть йому свою проблему, яка вона не була. Дайте якомога більше контексту, тобто опишіть детально, що саме у вас проблема в чому і що ви хочете, щоб змінилося. Або попросіть його задати вам якісь питання, скажімо, десять якихось питань, які дадуть вам розкрити цю проблемку. Так, це не магічна пигулка, але ця система дозволяє вам зрозуміти те, про що ви, можливо, не задумувалися, про ті обмеження, які ви самі собі створили. Або об'єктивно якісь речі, про які ви просто не знали, а для них вже давним-давно є відповідь, і вам просто треба просто запитати. І це не буде вам коштувати ані копійки.